Картинка є. Значить, сьогодні ми створимо маленький, невеличкий, невелику H T M L сторінку.
Ой, серед
Так, відкриваємо підручник. Відкриваємо підручник.
Добре, що там стул стояв. Якби хоч не було.
Так, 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 так. Так, так, так. Значить, значить, значить. Ви будете працювати в програмі TopStyle. Я надіюсь, вона в мене є. TopStyle є. Я вже декілька разів запустив. Нажимаєте файл. Ви взагалі маєте сидіти за комп'ютером. Чого ви товчетеся?
Що?
За комп'ютер сядьте, ви будете робити ж також практичну роботу.
Комп'ютери не працюють.
Є до сьомий, дев'ятий. А де Поліна? Вона ж є в школі.
Умерла.
Нажимаємо файл, новий H T M L документ і вибираємо H T M L п'ять. У вас відразу буде створена, буде створено шаблон сторінки. Так, і далі читаємо, що в підручнику потрібно зробити. Можеш не мавкати? Максим.
Що? Ну.
Так.
А що?
Із розширенням H T M L воно і так збережено, тому це завдання робити не потрібно. Оця структура в нас вже створена, тому третє, четверте пропускаємо. Так, далі нам треба відкрити файлик вправа чотири два docx і між теги body вставити наш текст. Тому ми ось цей, ось цей текст виділяємо, копіюємо і вставляємо між тегами body. Ось наш тег body, поки тег P стремо, бо там все одно вам прийдеться потім його додати. І вставляємо наш тег, наш текст. Ну, для того, щоб його було краще видно, ви можете тут його трошки підредагувати, десь Enter поставити.
Щоб влазив весь текст.
Тобі ті
Так. Е, все одно воно, коли буде відображатися на веб-сторінці, воно буде відображатися так, як воно йде, як воно влазить на веб-сторінку. Ось тому ось так вставили, щоб текст було краще видно. Так, а тут масштаб можна збільшувати чи зменшувати? Якось можна, на це треба розбиратися, да? М, параметри. Зараз попробуємо шрифт поміняти. Добрий день. Так, ну це треба трошки гратися, шукати, поки буде так. Тепер дивимося далі. Ми текст, текст вставили, читаємо наступне завдання. Ну, треба зберегти, подивитися, як буде воно на веб-сторінці. Для цього ми її збережемо, наприклад, назвемо, як його треба назвати, мова H T M L. Зберігаємо. Ну, якщо нічого тут не робити, то сайт буде мати такий вигляд. Хлопці, ви можете заспокоїти? Скільки вас просити? Якщо нічого не відредагувати, ніяких тегів не додати, то воно буде ось виглядати так. Весь текст йде в, в потоці, немає абзаців, тому що е, браузер, текст написаний навіть з ентерами, він ентери не бачить. Йому треба вказати, що там має бути абзац. Так. Ну. Так. Встановіть блакитний колір фону сторінки. Я вам казав, що це робиться C S S, але тут поки що ми C S S не вивчаємо, тому будемо використовувати атрибут B G Color для тегу body. Тому ми в тегові body ось тут додаємо атрибут. Хлопці, хлопці, ну вийдіть, будь ласка, не заважайте. Ну вже бісить, чесно. Ну і в лапках пишемо blue. Зберігаємо. Тільки там, мабуть, не, не цей, не синій, а який light blue, щоб було не так темно. Так, оновлюємо сторінку. Є. Добавили фон, так? Йдемо далі. Тут треба зберегти, перезавантажити. Тепер е, мова H T M L беремо в тег H один. Значить, тут, де в нас мова H T M L, ми робимо його заголовком першого рівня. H один.
І сюди вставляємо.
Хто робить?
Эти системы.
Оновляємо сторінку, і в нас буде перший рівень. Йдемо далі. Так, розташуйте заголовок по центру сторінки. Для цього ми додаємо атрибут H, е, до H один атрибут Align Center. Align — це вирівнювання е, задає. Align тут додаємо і пишемо, що вирівняння буде по центру. І наш заголовок тепер вирівнюється по центру. Ось так. Так, збережіть сторінку. Оформіть текст "Історія мови" як заголовок другого рівня, використавши тег H два. Значить, е, історія мови робимо заголовком відповідно другого рівня. Додаємо тег H два. Оновляємо сторінку. Є історія мови. Так, читаємо далі. Ну і треба зробити його по центру сторінки. Ми вже знаємо, що це треба додати сюди ось цей атрибут Align Center. Так, потім подивимося, як воно буде виглядати. Так. Треба вставити тепер на веб-сторінку зображення. Так, тільки треба його вставити після заголовку "Історія мови". Для цього ми маємо вставити цю картинку. Вставляється вона тегом image з атрибутом S R C, де S R C – це назва картинки. Сама картинка має знаходитись в тій самій папці, де наш сайт. Оскільки наш сайт на робочому столі, то ми маємо картинку скопіювати на робочий стіл. Сюди її вставити. Тепер е, нажимаємо F два, виділяємо чи праву кнопочку миші перейменувати, виділяємо цей весь надпис і вибираємо копіювати. І тепер е, після історія мови тут створюємо новий тег img з атрибутом S R C і в лапках вставляємо нашу назву картинки. І зберігаємо. Дивимося, як воно буде виглядати. Ось так. Як бачите, картинка дуже велика, тому тут зараз запропоновано задати розміри цієї картинки менші. Ось, встановіть ширину зображень сто пікселів, додавши до, до тегу атрибут width, width да, сто. Е, коли ви задаєте ширину сто, то автоматично так само задається висота. Якщо ви її не вказуєте, то висота і ширина буде співпадати. Тому ми ось тут додаємо атрибут width і впишемо, що він дорівнює сто. Відповідно, картинка стане менших розмірів.
Так, це є. Так, установіть обтікання зображення, додавши до тегу атрибут align рівний left. Якщо ви додаєте до картинки атрибут align left, то буде обтікання зліва картинки і текст буде її обтікати. Ось так. Так. Є. Так, оформіть перший абзац тексту, обмеживши його тегами P. Значить, беремо перший абзац, ставимо його в тег P. Ось так. Є. Вирівняйте текст абзацу за шириною. Для цього ми додаємо атрибут align із параметром justify. Justify означає по ширині. Тому ми ось тут дописуємо в абзац атрибут align і пишемо, що його буде атрибут align рівний justify. Тут можна писати ще left, це по лівому краю, і right, це по правому краю, центр це по центру, justify це по ширині. Так. Оформіть ім'я вченого напівжирним накресленням. Для цього його треба взяти в тег B. Значить, ми шукаємо Тімон Бернумс. Ось він.
А це ну
Давайте його перенесемо.
Да, це пазли. Вони ж подиви,
І беремо його в тег B.
там
Ось так.
я ще чувствую себе. Жити як попасть.
Це, це на кінець ставимо сюди, там, де Тімон Бернерс-Лі закінчується. Так, зробіть слова H, слова H T M L tag з гіперпосиланням на веб-сторінку в інтернеті, де розміщено вказаний текст. Для цього введіть тег A з атрибутом href, який задає посилання на цю веб-сторіночку. І тег A, як бачите, в тег A обрамлено H T M L tags, тому що саме, саме слово H T M L tags чи словосполучення буде посиланням. Тому ми беремо його в атрибут A. Як бачите, ось A починається, а ось воно завершується. От, е, а атрибут A має параметр атрибут href, який дає нам посилання на веб-сторіночку, на яку ми будемо переходити, коли будемо натискати на це словосполучення. Значить, шукаємо H T M L tags. Де наш H T M L tags? А ось H T M L tags. І ось наше посилання чомусь тут є. Давайте візьмемо ось тут. Візьмемо атрибут A. Тут напишемо не в атрибут, а в тег A, а сюди додаємо атрибут href. І ось це посилання звідси виріжемо, а в атрибут вставимо. От, і тепер, коли ми будемо натискати на текст H T M L tags, воно повинно переходити на цю веб-сторінку.
Як бачите, у нас з'явився вже абзац окремий, і е, цей текст напівжирний, а цей текст є посиланням на веб-сторінку. H T M L tags. Зрозуміло, так? Так, ідемо далі. Так. Обмежте тегами другий абзац тексту, вирівняйте текст абзацу за шириною. Беремо другий абзац. Ось він. Так, обмежуємо його тегом P. І тут додаємо атрибут align justify. Так. Оформіть слова консорціум всесвітньої паутини W три C напівжирним кресленням. Значить, консорціум всесвітньої паутини. Ось, да? Ні, ось. Так, значить, ми додаємо тег P для цього. На початку тексту і в кінці тексту. Так. Оформіть слова H T M L п'ять курсивним накресленням. Шукаємо H T M L п'ять і додаємо тег I на початку і в кінці H T M L п'ять. Так. Установи, ус-, уставте після другого абзацу горизонтальну лінію. Для цього після абзацу введіть тег H R. Ось наш другий абзац завершується. Ми просто тут пишемо тег H R, він, е, не потребує закривання, він одинарний тег, він просто вставляє лінію, е, вздовж всього її веб-сторінки. Так. Оформіть текст основні поняття як заголовок другого рівня. Так, значить, ми тут пишемо H два. Так. <clears throat> Розташуйте заголовок по центру сторінки. Ми додаємо тут align дорівнює центр. Так. Обмежте відповідними тегами два абзаци в розділі "Основні поняття". Отут, де в нас два абзаци, ми додаємо тег P. Давайте ще задамо е, атрибут align із параметром justify.
Там через Л, а не через Б.
Що що?
Align через L, а не через G.
Да, я тут зробив помилку. Так, ну і відразу скопіюємо це і сюди вставимо.
Так. Оформіть слово тег синім кольором символами збільшеного розміру. Для цього введіть тег font color blue. Значить, font задає, дозволяє оформити певним чином шрифт. Ну, це, що сьогодні ми все робимо, зараз оці всі атрибути вже не використовуються. Це вам так, типу, вступний урок, можна сказати. Потім ми перейдемо до C S S, і ви побачите, що там це все робиться набагато простіше. Ну, як набагато простіше? Саме форматування виноситься в C S S. Тут робиться розмітка в H T M L, а C S S робить форматування. А раніше це все робилося через атрибути і через теги. Ми беремо тег, де наш тег? Додаємо тут тег font і додаємо сюди color blue. Тобто буде синього кольору текст, і він буде розмірами п'ятого, п'ять п'ятого шрифта. Ну, якби умовно п'ятого розміру. Оформіть слово контент синім кольором, символами збільшеного розміру. Ну, тобто контент так само треба зробити. Виділяємо, копіюємо і сюди вставляємо. Давайте переглянемо повністю, як це буде виглядати. Ось так. В кінці ми маємо таку веб-сторінку. Як бачите, на початку ми просто мали текст. Наприклад, в Microsoft Word, звичайно, це все робиться набагато простіше. Якщо ви це робите кодом, це робиться трошки складно. Є спеціальні візуальні редактори, які називають What you see, it's what you get. Тобто, що ви бачите, то ви отримаєте. Ви там робите візуально це все, а сама програма, яка є візуальним редактором, вона сама формує H T M L-код. От. Але, як правило, в ай ті-компаніях використовують саме написання коду. Хоча є там платформи, нетфреймворки називаються, наприклад, такі як Bootstrap, він сам робить і C S S, і H T M L, які набагато спрощують процес створення веб-сторінок. Ви сьогодні робите таким чином цю практичну роботу. Давайте сфотографуйте саме завдання, щоб ви знали, що за чим робити. Фотографуйте, починаючи з п'ятого завдання.
А можете його скинути?
Це книжка просто, вам прийдеться перейти на сто, на сто дев'ятнадцять, добре, в книжці на сто дев'ятнадцять сторінки. Я книжку скину, добре? Так. І сам файлик із текстом скину зараз. Мені треба. І картинку скину. Мені треба підручник скопіювати. контрол С. Так, я вам даю доступ, а зараз скину матеріали.
Я дуже сильно.